Всім привіт, мої любі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми будемо знімати моноогляд на бренд NYX. Я тут назбирала декілька засобів. Да, це буде не повноцінний огляд, тому що я не купила жодної палітри для очей. Мені не хотілося, я ходила, ходила, думала, думала, але нічого такого мені не падало в очі, а все інше у нас буде. У нас будуть новенький бронзер і рум'яна. Я ще скажу свою думку про деякі засоби, які в мене були раніше, але я вже з ними попрощалася. У нас буде ось цей тональний крем Blur, він уже у мене достатньо давно. Супер мій улюблений консилер, і <laughs> по ньому зрозуміло, що він дуже улюблений, бо тут зовсім-зовсім трішечки залишилося. Дуже багато засобів для губ, от стільки, і також засоби для брів, які ми поступово будемо дивитися. Давайте починати по порядку нанесення. Перше, про що хочу поговорити, це ось такий тональний крем Blur. В мене у відтінку BWMBT03 Light Ivory. Ну, коротше, це просто відтіночок Light Ivory. Це дуже щільний тональний крем. Дуже світлий для мене, тому я буду зараз його розводити з бронзером. Я ось так його видавлюю. Я вже його покористувала, я вже не один день ним, скажімо так, в мене тест з ним. Він в мене досить давненько, я думала з ним попрощатися, але передумала, тому що це самий щільний тональний крем, який є в моєму арсеналі. Я буду додавати ось такий рідкий бронзер від Drunk Elephant, тому що насправді відтінок дуже для мене світлий. Я додала два натискання. Буду це все розмішувати і наносити на обличчя буду спонжиком. От такий десь приблизно відтіночок я собі намішала, все одно він для мене зарожевий, але який вже є, такий будемо наносити. Цей тональний крем супер стійкий, супер гарно тримається. Я знімала і огляд на нього в Тіктоці своєму, він зібрав дуже багато <laughs> переглядів, що для мене було дуже дивно. Дивіться, скільки я додала бронзера, це ще насправді мало. Я надам ще одне натискання, тому що реально мало. Він ніяк не потемнів, а мені хочеться, щоб він хоч трошечки був темніший. Він не окисляється, він матовий, він залишиться з вами до кінця дня. От як ви його нанесли, так він з вами і пробуде стільки часу, супер перекриваючий. Подивіться, от наношу і <laughs> не видно нічого, на губу попало, і губа повністю перекрита. Дуже-дуже-дуже перекриваючий тональний крем, дуже стійкий, але він сухий, він точно не підійде для шкіри, яка суха. А вам перед цим потрібно дуже гарно зволожувати вашу шкіру, якщо ви хочете його наносити, щоб він з вами пробув до кінця дня. Але якщо у вас якийсь відповідальний день, можливо, якась фотосесія, і ви вгадаєте для себе з відтінком, я не знаю, який вам відтінок порадити, бо от 03 для мене супер світлий, це реально дуже світлий. Я відразу і от тут перекрию, тому що він дає цю можливість зробити.
Дивіться, з ним навіть і консилера не потрібно по великому рахунку. Я нанесла зовсім маленьку крапельку, і мені вистачило повністю на все обличчя перекрити все, що можна було перекрити. У мене все перекрито. От такий рівненький тон. І от він фіксується, він потім стане матовим, він підлаштується під ваш колір. І він, знаєте, його не потрібно багато, його можна сильно розтягнути. Це так як історія з консилером від Наташі Денони, якого потрібно зовсім-зовсім трішечки, бо пігменту в ньому дуже багато. Він щільний, він не тінт, це однозначно, він такий щільний тональний крем. На зиму, можливо, буде круто для людей, я думаю, з такою нормальною, схильною до жирності шкірою, комбінованою буде теж круто. Він досить непоганий, він гарно лежить, але я люблю, коли більш легка текстура. От це для мене єдиний мінус. Але загалом він крутий, я можу радити його для людей, кому треба щось перекрити, для людей, які шукають щільне перекриття. Але якщо у вас суха шкіра, є шелушинки, це точно не ваш варіант. Далі, супер мій улюблений консилер NYX Bare With Me. Це він у мене в дорожній косметичці, тож він може мені замінити і консилер, і тональний крем, і все на світі. У мене відтінку ваніла. Чата, якщо ви шукаєте класний бюджетний консилер, це точно буде консилер NYX. Мені от тут 11 мл. Мені ось такої горошинки вистачить на все обличчя. 11. А ні, пробачте, 9,6 мл. Але тут немає пензлика, тобто все, що тут є, ви все використаєте, бо тут оця помпа. Дуже економічне пакування. Це реально краще в плані бюджету за будь-які консилери Dior, що там ще там <laughs> можна придумати. Будь-який консилер, це буде однозначно краще. Його не обов'язково припудрювати, він гарно перекриває. Тут наношу трошечки, бо в нас є тональний крем. Цей тональний крем я не люблю припудрювати, бо він досить сам по собі такий, як вам сказати, матовий, да? Я не хочу його припудрювати, це тільки мій вибір. У мене, до речі, немає пудри від NYX. У мене була оця така трьошка, дуже популярна, я думаю, всі її знають, там де хайлайтер, пудра і контур в самому популярному відтінку, коли Гуар його зробила популярним. Я його продала, тому що він мені не подобався, мені не подобалася його текстура, тому що він мені не подобався, я не користуюся холодними скульпторами і, в принципі, та пудра не потрібна, хайлайтер взагалі ні про що. Я її продала, тому що там був один-два затест, а хтось користується задоволенням. У мене цього засобу немає. Далі ми перейдемо до брів. У мене є два засоби для брів, у мене є олівець і в мене є маркер. Відтінки всі Taupe я взяла таким набором, десь в Байера це все придбала. Їх всі люблять, їх всі рекомендують, і я вирішила себе не обмежувати в такому щасті і придбати набір. Ось такий олівчик мікро. Давайте одну брівку ми оформимо таким олівчиком, а другу маркером. Ця у мене складніша, я, напевно, з неї почну з олівця. Ну і мені простіше з цієї руки працювати. Олівчик супер мікро, відтіночок Taupe.
Я люблю такі мікроолівці, от він гарно мені підходить по відтінку. Знаєте, таким олівцям завжди буде застосування. Завжди їх використаєш, навіть якщо вони будуть лежати. Хоча він, знаєте, такий з червонинкою цей тауп. Ну от прям, подивіться, як на мене, це взагалі не тауп. Щось не сильно мені цей подобається відтінок в плані олівця, він, ну, рижить. Я люблю теплі відтінки, але на моїх бровах він прям рижий. Ну, це відтінок тауп, ні, це дуже дивно. Який буде у нас маркер, якщо <laughs> олівець для брів тауп. У мене ще є маркер від Maybelline, у мене був маркер від Eveline. Це, ну, Maybelline це мій, знаєте, якби залог. От самий головний маркер, самий класний. Давайте тестуємо. Ой, тут відтіночок уже такий зеленоватенький, він мені більше подобається, тому що олівця, ну прям якийсь рижий, не знаю. Да, от маркер відтінку тауп мені ідеально підходить. Ну, давайте на оцій брівці, де в мене немає олівця, щоб ви могли краще розгледіти відтінок. От маркер точно ідеальна відтінка для мене. Домалювати волосиночки, він навіть краще мені підходить, ніж Maybelline. То що Maybelline все одно чуть-чуть затемний, а цей просто ідеально в мій відтінок брів. Подивіться, наскільки тут красива брова, наскільки вона отут оцим якимось червоним віддає. Ну, дуже засмутив мене насправді олівчик. І ще цим маркером я хочу спробувати промалювати стрілочку. Таку прям акуратно, як війка. Бачите, як красиво виходить. Це вам лайфхак маркером для брів, хто любить такий натуральний макіяж і не хоче, щоб хтось здогадався, що ви тут нафарбована, можете спробувати промалювати стрілочку саме маркером для брів. Подивіться, як красиво виходить. Вот, ну просто супер мило. <laughs> Я така світла. Маркеру для брів ставлю п'ятірку, олівцю ставлю 3. Ну просто, ну, це некрасивий відтінок тауп. Якщо ви хочете придбати, я тут ще теж додам, ну, щоб просто воно якось співпадало. Хоча по відтінку, якщо ви хочете зробити собі тауп, це ж холодний відтінок, да. Якщо ви хочете собі зробити холодні брови, ну це точно не до цього олівця, от прям від слова взагалі. Але він дуже зручний, у нього достатньо пігментації. Наскільки я знаю, цей олівець був дуже популярний. Чому він настільки не супер у мене, я поняття не маю. Олівчик Пікабу для губ. То, що тут в мене 4 олівця, я хочу вам кожен на губах показати, як він буде носитися. Це шикарний олівець, відтіночок Peekaboo Natural. Ось так він виглядає. Це аналог на Pillow Talk. Це однозначний аналог. Всі про це говорили. Олівці у NYX шикарні.
От це як з помадою Pillow Talk відтінок моїх губ. От реально просто відтінок моїх губ. Дуже красиво. Я хочу з ним просто залишитися, щоб ви побачили, як вони носяться. Він матовий, він класний, він стійкий, він дуже крутий. І ці стрілочки, я від них взагалі в якомусь <laughs> нереальному захваті. Дуже красиво вийшло. Так, і в нас є гель для брів. Ось цей, що клей, він теж був в свій час дуже популярним. Я теж в свій час його не попробувала. Сьогодні ми все спробуємо. Я вам покажу, як проноситься цей макіяж. Я сьогодні буду і на масажі, і те я тільки не буду, тому в нього буде можливість <laughs> витримати все. Да, він прям тянеться. Ой, він так класно фіксує. Прям можна викласти волосинки так, як вам хочеться. У мене вже там ні ламінування, нічого немає. І от за допомогою цього геля можна зробити прям ефект ламінованих брів, але в мене свої брови крутяться. Це дуже неприємно. Їх вкласти, ну, прям супер складно. Але нічого, виходимо з ситуації вже як є. Ну, от якось отак. Класний гель. Хай підсохне, ми зараз побачимо. Це ж скільки у нас тут 5 грам, не знаю, багато чи мало, але скільки є. Так, далі переходимо до одного з моїх самих улюблених продуктів. Це NYX Butter Bronzer у відтінку 02. Я вам про нього говорила дуже багато разів. Він шикарний, але цей аромат, я не люблю ароматизовану косметику дуже сильно. Я люблю, щоб було мінімум. Тут шикарна текстура, він дуже схожий на Butter Bronzer від Physicians Formula, але краще. Тут якась новіша формула, вона якась запечено-кремова, сухо-кремова, не знаю, як правильно сказати, але вона класна. Він з таким червонесеньким відтіночком, підтоном, якщо так можна сказати, тут під чолочку треба залізти якось, потім все поправити. Так як мені світловатий тональний крем, будемо зараз багато додавати бронзера. Потім будемо це все якось виправляти. І, звичайно, що на рухому повіку ми теж додамо. Я взяла спеціально такий пухнастий пензлик, щоб можна було тут собі бронзера бахнути від душі. Вже розтріпала всю зачіску. Так, і бронзуюся отак від душі. Тут уже бахнула засильно, але нічого страшного. Бронзер мені сьогодні в друзі, скажімо так. Я не злюся, що його багато. Пухнастий пензлик і додам на рухому повіку. Ось так в складочку. Шикарний відтінок Б. Там щось теж якісь букви, коротше, 02, мені дуже подобається за рахунок цього свого червоного підтону. Я спробую зовсім трішечки отак на кінчик носика. І отут прям я не займаюся контурінгом, у мене нерівний ніс, я це прекрасно знаю. Ніколи тут нічого не контурую, але отак чуть-чуть спробую.
Просто, щоб, знаєте, була якась гармонія. Ну, от так. В принципі, красиво, мені все подобається. Бронзер шикарний. Шикарно, однозначно йому п'ятірочка, от просто бездумно. Далі, давайте візьмемо ще якийсь олівець. Я тут витягую відтіночок Move. Холодний відтінок. От він, Пікабу, це більш рожевий, я нанесу його по контуру. Знаєте, поступово будемо йти до повного макіяжа губ. Але ці олівці все одно шикарні. Навіть якщо їх формула стала інакша, вони варті того, щоб ви придбали хоча б один. Це звичайні олівці у дереві. Вони не суперкремові, вони нічим таким особливим не відрізняються, але вони класні, вони круто тримаються, вони матові. От вони не відпечатуються, ну з ними просто все супер, вони дуже круті. Один з моїх теж самих улюблених олівців – це олівець для губ, для очей, це аналог Make Up Forever цього популярного олівця, це Global Citizen. Ось такий олівчик, це кремовий олівець від Maybelline. Його можна наносити на рухому повіку в якості такої стрілочки або щось типу того. Я отак підтушую чуть-чуть, бачите, я затемню свій війковий контур. Я не знаю, чи вам буде щось видно, відмінність, але він тушується і він потім фіксується, і його можна нанести на губи. Дівчата, якщо ви хочете купити собі Maybelline Makeup, пробачте, Make Up Forever олівчик, але у вас не вистачає коштів, NYX у відтінку Global Citizen, ну нічим не уступає, просто нічим. Подивіться, до чого красива тушовка виходить на очах. Давайте я вам тут теж його засвочу. Він такий теплий, теплий, кремовий і дуже стійкий. Потім засохне, я вам покажу. Як на губах, так і на очах. Його можна всюди. Шикарний відтінок Global Citizen. Далі переходимо до моєї новиночки. Це рум'яна Buttermelt Blush, ті самі, що бронзер, у відтінку 02. Я дуже довго його хотіла придбати, він був всюди розпроданий. Це шикарної краси. Рожевий відтіночок, світло такий, знаєте, сатиновий. Ось він. Це дуже красиво, прям, прям супер красиво, скажімо так. І сьогодні він буде у нас. Давайте, він пігментований, з ним треба бути дуже обережним, так само, як рум'яна. Але ви подивіться, до чого це красивий освіжаючий відтінок. Я обожнюю саме такі відтіночки рум'ян. Це для мене якось дуже по-літньому виглядає, це для мене якось дуже, знаєте, так по-весняному, по якомусь, не знаю, ну прям супер красиво. Я завжди все наношу трошки на очі, трошки на нос, і все, що залишилося на пензлику, ось так сюди.
Я не знаю, куди я від'їхала. Я сьогодні поставила дуже високу камеру, хочу її опустити. Ну, треба було так зробити зразу, але вже як є. От дивіться, як вони красиво сяють, вони натуральні, з ними абсолютно не потрібно хайлайтера. Це шикарний відтінок. Я як любила бронзер, тепер так само буду любити оцю штуку. Неймовірно красиво. У 02 відтінку можу вам радити. Чи хочу купити я інші відтінки? Більше ні, ніж да. Мені достатньо одного, він мені подобається, всі інші теж круті. Але ну куди стільки? Куди стільки одній людині? Далі, в мене тут є ще два відтіночка олівців для губ. Nude Truffle, супер популярний відтінок такого коричневого. Бачите, він дуже класний, холодний. І також зовсім інша серія, вона більше матова. Це у нас уже, знаю, отак, подивіться, я вам близенько покажу. Це стара версія стандартна, а оце новий, він в мене такий один, в мене такий більше немає. Я надіюся, вам видно, я постараюся знайти всі посилання. І цей у відтіночку Sandstorm. Теж дуже класний такий тепленький відтіночок. От. Ну, Nude Truffle – це мій улюблений, і Global Citizen, і Peekaboo. Ну, коротше, всі вони мої улюблені, так скажу. Давайте ми стремо все, що в мене є на губах, тому що в мене є ще і помада, і інші олівчики. І зараз будемо наносити все інше. Так, візьмемо відтінок Sandstorm. Красивий такий карамельний відтінок, дуже красивий. От подивіться, як натуральненько красиво виходить. Я ще зовсім трішечки додам нюд трюфеля. Теж неймовірний красивий олівчик. І останній, передостанній продукт, який в мене є, це ось така помадка від NYX. Це матова помада Smooth Whip Matte Lip Cream. Реально, це прям супер крем, її можна нанести дуже яскраво червоною помадою, буде неймовірно красиво. Це такий самий ходовий червоний відтінок. Подивіться, який він класний, але це мус. Я отак зроблю, щоб я могла в корейському стилі це розтушувати. І отак залишити. Подивіться, який красивий відтінок. Його як рум'яна, його як помаду, його як все. Він мені в подарунок, до речі, попався. Це, напевно, мініатюра. Але червоної помади, чесно, мініатюри. Мені здається, прям супер достатньо. І останній продукт — це <laughs> вже залишок дна, це моя порожня баночка, це NYX Fat Oil, це шикарне масло, прям супер шикарне. Якщо ви хотіли собі придбати масло за бюджетно, краще, ніж Dior, краще, ніж інші масла, ну як, воно просто інакше, воно круто зволожує губи, воно дуже класне. У мене у відтіночку якомусь ягідному Missed Call.
Я його обожнювала, його використала з величезним задоволенням. Воно супер круто сяє, і дівчинка, яка була з помадою Dior, з маслом Dior, каже до мене, що це в тебе за масло так довго тримається, і моє вже повністю з'їлося. А в мене просто NYX, шикарне масло. І насправді тут кожен продукт дуже крутий. Подивіться, як зараз гарно лежить тон. Він чуть-чуть підлаштувався під мій колір, став дуже красивим, шикарний бронзер, шикарні рум'яна, круті олівці, круті продукти для брів за виключенням олівця. Вони дуже м'які, ці брови, вони не фіксовані, вони як, це, знаєте, як цей мило для брів, щось, ні, не мило, а як віск для брів, от щось типу того. Схоже дуже на Maybelline гель. Він крутий, але ну, не можу сказати, щоб я за ним побігла. А так, ну все дуже красиво. Подивіться, яка гарна шкіра, я всім задоволена. Проношу цей макіяж, звичайно, що повернуся вам в кінці дня. Всі продукти вам раджу, всі вам пропишу в описі. Спробуйте хоча б щось від NYX, або напишіть, що ви любите від NYX, щоб я могла придбати по вашій рекомендації. А ми переходимо в цей день і побачимо, як проносився макіяж.
Ну що, от кінець дня, тональна основа проносилася супер красиво. Подивіться, який тут красивий натуральний фініш. Рум'яна на місці, бронзер на місці, брівки на місці, гель для брів мені не сподобався, все інше просто супер красиве. Дуже гарно якось сьогодні ліг тональний крем, дуже натурально, хоча я була на масажі, отут трошечки видно дві полосочки, не відпечаталися, а так, ну все супер красиво. Я проходила з ним з 8 ранку, 8-9 десь було, а зараз 10 вечора, більше 12 годин, тому я рахую йому 5, навіть 6 плюсом можна поставити.
А я вам всім дякую за перегляд, дякую, що ви залишалися зі мною. А я усіх дуже сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!